Знижки для покупців, подарунки та дегустація різних смаколиків. Так відкрився новий магазин мережі «Полісся-Продукт» на вулиці Малікова у Житомирі. Керівник підприємства «Полісся-Продукт» Олександр Ракович каже, магазин вирішили відкрити, бо до нього неодноразово звертались як працівники підприємства, так і місцеві мешканці.
Це дійсно для нас подвійне свято. Свято чому подвійне? Для підприємства «Полісся продукт» це 72-й магазин. Це дійсно додаткових 20 робочих місць, які дадуть місту додатково податки, додатково дадуть гроші для розвитку інфраструктури, в тому числі і цього мікрорайону. Хотілося, крім цього, передати благословіння владики Житомирського і Новоград-Волинського. Він благословив відкриття цього магазину. Дійсно, це велика справа, дійсно, правда з нами, і Бог все бачить, що це добра справа.
Місцевий мешканець Юрій Томашевський, який прийшов на відкриття нового магазину, каже, відтепер не буде необхідності купувати продукти далеко від дому. Чоловік переконаний, такий магазин навіть прикрашає мікрорайон.
Там планували якоби зробити ярмарку, а на місці цієї ярмарки построїли магазин «Острів». То до цього поначалу люди відносились по-різному. Бо якби якоби відкритий був би базар там, чи ринок, то це і грязь, і екологія, і так далі. Але на сьогоднішній день, так як побудували острів, і такий як магазин зараз і «Полісся продукт», то він, по-перше, він і прикрашає наш мікрорайон, і він більш преобразовується до якогось належного уровня.
Новий магазин мережі «Полісся продукт» має зручне розташування і задовольнить потреби найвибагливіших клієнтів.